Лілія Віталіївна, учениця 9 класу Клембівського ліцею Ямпільської міської ради Вінницької області. Тема мого проєкту «Яблуневі сади села Клембівка новітні в теорії та практиці». Цікавим в маршрутознавчому дослідженні є унікальний природно-господарський район села Клембівка. Територія об'єднує специфічні природні умови, які вплинули на особливий устрій життя людини та ведення господарства. Природно-близьке садівництво як наукова теорія і практика ведення садового господарства завоювало все більше прихильників серед європейських країн. Як і раніше, на першому місці серед плодових дерев стоїть яблуня, поширена по всій Україні з деякими зменшеннями у південному напрямку. Вінницька область є сприятливою природно-економічною зоною для створення садових старовинних яблуневих садів. Виникає потреба у вивченні процесу формування та функціонування ландшафтів, розробки шляхів охорони яблуневих насаджень на території Поділля. Об'єкт дослідження – садові антропогенні ландшафти села Клембівка на прикладі яблуневих насаджень. Предмет дослідження – формування та сучасне функціонування садових антропогенних ландшафтів села Клембівка. Головною метою роботи є активізувати роботу з учнівською молоддю, спрямувати зусилля здобувачів освіти на практичні дії щодо захисту об'єктів навколишнього середовища, розвивати мислення, пам'ять, спостережливість, уміння розкривати залежність між природою та діяльністю людини, здійснити оцінку яблуневих насаджень села Клембівка, ознайомити учнів з формуванням садових ландшафтів рідного краю, формувати комунікативну інформацію, компетентність здобувачів освіти, природоохоронні навички, виховувати переконання, що природі можна допомагати, якщо докласти до цього зусиль, якщо не буде байдужим. Завдання роботи – зібрати інформацію різних сортів яблунь у саду села Клембівка, визначати екологічний стан яблуневого саду, розробити рекомендації щодо збереження садових ландшафтів та їх примноження, оволодіти сучасними технологіями вирощування плодово-ягідних культур, методами одержання врожаю, вирощування високоякісного посадкового матеріалу. Село Клембівка розташоване в оголовині на річці Руза у кам'янистій місцевості Волино-Подільського плато. Берега з обох боків оточені мальовничими краєвидами та садами. Фізико-географічні умови, які сформувалися у селі та його околицях, дозволяють населенню розвивати садівництво. Свіжі плоди яблунь смачні та корисні, а ще з них можна виробляти варення, сироп, сік, повидло, мармелад та інше. На презентації можете звернути увагу на сортову різноманітність ягод на території садів села Клембівка. Першим є сорт Ренет Симиренко, Джино Голд, Голден Делішес, Папелівка та Айдаред. Характеристика господарського використання та примноження яблуневих насаджень. Закладання сучасних підсилень неможливе без науково обґрунтованого визначення типу насаджень, які б давали найбільший економічний ефект.
Розробка проєкту створення саду за рік до організації його закладання. Ця умова для своєчасного виконання певних робіт. На екрані ви можете побачити план схему саду та безпосередньо місцевий яблуневий сад, на якому збирають врожай. Характеристика яблуневого саду в селі Клембівка. Площа інтенсивного саду складає 8 гектарів. Сорти яблунь, які висаджені у саду: Флорида, Айдаред, Глостер, Голден Делішес, Ріхард, Чемпіон, Рева Симиренко, Лівол, Джонаголд, Декс. Врожайність саду складає 60-70 кг з яблуні. Кількість вологи, що необхідна для оптимального розвитку дерев, 450-600 мм річних опадів. Технологія вирощування яблук, проведення необхідної роботи, а також її вчасність і виконання у стислому терміні. Обсяг споживання яблук 13 кг на людину за рік. Сорти яблук, які займають найбільшу площу, 70% червоні яблука, жовті яблука близько 20% та 5% зелених яблук. Найбільші преміумні яблука з червоний розмитий колір. Розмір 70-75 мм діаметру. Помітна солодкість, а також такий показник, як хрумкість. Практичне дослідження. Дослідження номер 1. Сортовивчення яблук у саду села Клембівка. Я провела дослідження у ході опрацювання різних матеріалів, виявилося, що у структурі яблуневого саду села Клембівка переважають сорти яблук: Айдаред, Глостер, Голден Делішес. Дослідження номер 2. Ураженість яблуневого саду збудниками хвороб. На прикладі борошнистої роси та парші. Моніторинг 2023-2024 років виявив, що при базовій системі захисту враження яблунь сорту Айдаред є вищим. Дослідження номер 3. Ураженість яблуневого саду шкідниками, пошкодження яблуні фітофагами залежить від систем захисту у відсотках. На прикладі яблуневих фітоїдом, яблуневою плодожеркою. За даними моніторингу 2023-2024 років виявило, що при застосуванні інтенсивної системи захисту контроль над цим шкідником був більшим. У сорту Айдаред пошкодженість плодів складає 0,1-0,2%. У Golden Delicious до 0,2%. Інтенсивна система захисту здатна контролювати розвиток хвороб і поширення шкідників, що суттєво переважає базову потребу, що передбачає базову мінімальний захист. Справжнісінький природний плід здоров'я. Учені дослідили, що регулярне вживання яблук може допомогти від уникнення проблем зі здоров'ям та допомогти омолодити організм. На екрані ви можете звернути на 10 корисних порад, Щодо вживання яблук. Перше з них – це вміст вітамінів А, Е, В1, В2 та В6. Позбавляють відчуття голоду, корисні для серця, зменшують ризик діабету другого типу, є хорошими пребіотиками, профілактичний засіб проти раку, містять компоненти, що допомагають боротися з астмою, приносять користь кісткам, можуть сприяти схудненню, захищають від ушкоджень слизової оболонки шлунку, викликаних протизапальними засобами, та допомагають здоров'ю мозку. Висновки. Україна традиційно аграрна країна, і хоча для зміцнення вітчизняної економіки та стрімкого економічного зростання необхідно розвивати й інші галузі. Недооцінювати важливість і перспективність ролі сільського господарства також не слід. Результатом дослідження екологічного стану яблуневих насаджень на території саду села Клембівка виявлено, що яблуневі насадження зазнають негативного екологічного впливу, тому ці насадження потребують захисту та догляду, що є головним завданням власника саду. Я розробила рекомендації школярам для збереження і примноження яблуневих насаджень села Клембівка. Здійснювати яблуневі насадження, дотримуватися норм антропогенного навантаження, проводити постійну екологічну роботу, організовувати та здійснювати на належному технічному рівні моніторинг яблуневих насаджень. Щиро дякую за увагу.